Нові цинічні історії. Ну що, погнали? Окей. Не кажи про це моїй дружині. Про що? Ага, про це. Ха. І вони оба грають. Окей, я граю разом з ними, що у нас далі? Окей, зелений плаче. Що ж сталося? Я бачив тебе в жіночому одязі позавчора. Понятно, що він плаче. Вообще не хочу играть, насколько все душевно по-домашнему. Друже, ну походу придеться після того, як тебе в одязі побачили. Я ще натрахнув свою дружину, ну ти крутелик. Сьогодні я здійснив мрію всього життя. Ну, це то я, звісно, мрію. І що в нас? У мене їде дах. Oh my God, походу, ти не дуже любиш свою дружину. Що в нас далі? Засунь палець мені в сраку. Oh my God, що у нас далі? Знаєш, від цього є ліки. І що це? Ми з твоєю маму... Ми з твоєю мамою розлучаємось. Окей. І фінал. Трясся. Мені нудно. Чому ти такий сумний? Окей, трошечки непонятно, но такі були сьогодні цинічні історії.